Привіт! Об'явлена посадка в літак, який доправить нас до аеропорту Сіетл, це штат Вашингтон, Сполучені Штати Америки.
Дальше.
Летимо ми з Брюсселя. Подивіться, який літак, наскільки він ширший, ніж того, що доправляв нас до Брюсселя із Кракова, з Польщі.
Поки нікого нема, ми йдемо дальше.
Він, бачите, має тут вісім посадочних, якби вісім рядів, а там було тільки чотири.
Ми з лівої сторони. Ой, ми далеко. З лівої сторони, з лівої сторони
Тобто він в два рази ширший. Таких відділення тут три. Так що літак здоровенний, здоровенний.
сто. Так, а ні.
Що хочу сказати, дуже гарна обслуга.
Ми самі останні. Я вас поздравляю.
Ми мали місця там трошки далі, але е, стюардеса сказала, може, вам буде тут незручно, віддала нам три місця.
Я, я з п'ятдесят вісім сімдесят.
Е, одне між нами було вільне, щоб я могла покласти ногу. Так що подивіться, яка увага, яка, яка просто людська співчуття і взагалі таке то інше. Е, годували хорошо, в обід давали тайський рис із куркою. Курка була особливо приготовлена.
Is now closed. You may continue to use your mobile devices as long as they are set to airplane mode.
От, було смачно. Ось біля кожного монітор можеш переключити на любой язик, на любий язик, який ти знаєш, і включити фільм, який ти хочеш подивитися.
Federal regulations prohibit the use of cellular networks during flight. The use of Wi-Fi to make video or voice calls is not allowed.
Там ціле є якби, список фільмів, які ти можеш подивитися. Ось моя нога лежить, так що, бачите, я кажу правду. Рано, за перед три години ще до посадки нам принесли піцу і шоколадку.
Ось принесли отаку сніданок вроді. Ото піца.
Піца всередині гаряча ще, гаряча.
Піца з курицею, отак вона запакована.
І вона така не відкрита, а закрита. Я зараз її розламаю, вам і покажу.
І шоколадка.
Значить, заказати тут можна що? І воду, і коньяк, і водку, і любі соки пити.
Така. І все.
Так що є що. Ну, я взагалі люблю сок томатний, я його і заказала. Можна кофе, ну, в общем, хто що хоче.
Ось така піца.
Е, що ще хочу сказати, що е, смачно було, смачно, не було ніяких таких, як дискомфорту.
Вона гаряча. У мене,
Після того, як ти цю піщу їв, все було свіже, все таке нормальне.
у мене отака піца.
От. Ну, вже не дають шоколадок, таких, як раніше, знаєте, давали в літаках такі маленькі шоколадочки.
Вроді з куркою і сок томатний.
Я коли летіла перед десь зразу після початку війни в Україні, то, по-моєму, тоді ще давали. Так що все, я, ми вже якби долітаємо і дають одіяло, подушки, так що можна вкритися.
По вкусі щось таке.
Дуже зручно, я вам скажу, дуже зручно. Чим довше летиш, тим тобі більш комфортніше, тобі роблять більш такий комфорт. Все, ми через десь годинку приземлимося. Удачі нам на новій землі. А вам оставатися всім живим, здоровим. Хай Бог дасть і в кінці кінців прийде мир на нашу планету.